Спеціальний трибунал у випадку створення, він буде карати не Росію, а конкретних російських громадян. Бо ми пам'ятаємо, що коли ми говоримо про відповідальність за злочини, ми говоримо про індивідуальну кримінальну відповідальність. Я переконаний, що спеціальний трибунал має відбутися і він має бути створений. Я думаю, що весь той шлях, який ми пройшли за ці рік з половиною, на шляху до створення спецтрибуналу, вже в тому числі і нашим міжнародним партнерам мають говорити про те, що вже ми не можемо йти назад, ми не можемо зупинитися, ми не можемо не створити щось. Вже ми настільки цю тему посунули вперед, зокрема і в політичній підтримці, і в парламентських асамблеях міжнародних організацій, і в заявах. І що саме головне, був створений ай сі пі ей, так, Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України. Тут у вас в Гаазі почав працювати з третього липня. Тобто ми сказали дуже велике А. Ми маємо всі разом сказати Б. І тому я переконаний, що спецтрибунал буде створений. Продовжує ефективно працювати коргрупа. У нас була зустріч коргрупи тут, у Гаазі. Тож ми продовжуємо працювати. Як тільки будуть якісь результати, які ми між собою погодимо, ми обов'язково будемо про це говорити. Наразі я думаю, що найвищою цінністю має залишатися оця спільність у думці, що нам потрібен спецтрибунал і що ми маємо всі разом знайти варіант, опцію, яка буде підходити для організації трибуналу, і ми її реалізуємо.